Російські пропагандисти часто говорять про промисловий прорив СРСР. Кажуть, що українці нібито нехтують здобутками Радянського Союзу, хоча й досі користуються ними. Утім, вони не говорять про те, що такий прорив стався не лише у них, а й по всій Європі. Та тільки в СРСР з великими жертвами.
У 21 році внаслідок голоду загинуло близько 1 мільйона людей. Під час російської громадянської війни було близько 1 мільйона жертв. Від голодомору 32-33 років померло 3 мільйони 900 тисяч людей. І близько 1 мільйона жертв від голоду у 1946 році.
І цей список не є вичерпним. Безперечно, перехід СРСР від аграрного до індустріального суспільства відбувся, та чи був він справді успішним?
Український історик Ярослав Грицак пояснює, що успішність модернізації СРСР була дуже сумнівна, адже Радянський Союз не створив жодних інноваційних структур. Винятком була лише військова промисловість. Радянська схема індустріалізації не була sustainable. Вона могла привести до результатів у короткому часі, але була безперспективна на довшу мету. Є загальне правило: якщо починаєш модернізувати відсталу країну, то що відсталіша вона, то більш заморочливіших результатів ти досягнеш на перших порах. Але постає питання, що далі? Чи ти далі втримаєшся на цій траєкторії? Комунізм показав, що він на цій траєкторії не втримався в жодній країні. Ця індустріалізація швидко вичерпала свій потенціал. Водночас СРСР прогавив перехід від індустріальної до постіндустріальної доби, що почався на Заході у 1960-х роках. Тож поки розвинений світ рухався вперед, СРСР рухався зовсім у іншому напрямку. Власне, це і стало однією з причин його розпаду.
А ми хочемо нагадати усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому, якщо хочете розвивати своє критичне мислення, підписуйтесь на нас.